Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом готуємо ось таке печиво. До розтопленого і охолодженого вершкового масла, до речі, в цьому рецепті краще все-таки використовувати вершкове масло, а не маргарин, додаю соняшникову олію, обов'язково без запаху, і сюди ж одне яйце. І тепер за допомогою вінчика все потрібно об'єднати. Тепер сюди буду додавати цукрову пудру, причому буду додавати поступово, не всю відразу. І до пудри я вже додала ваніль і дрібку солі. Сюди частину поки що викладаю, все вмішаю, потім буду додавати далі. Залишилось мені додати борошно. Борошно я просіяла, до нього ж вже додала розпушувач. Буду поступово додавати, буду перемішувати спочатку вінчиком, наскільки це буде можливо, а потім потрібно замісити тісто руками. Я вимісила, ось таке воно в мене виходить м'яке, гладеньке і абсолютно не липне до рук. Вимішувати його довго не потрібно, як тільки ось такий ком тіста сформувався, тісто відстає добре від рук, все, борошна більше не додаю. У мене для цієї консистенції пішло 400 грамів рівно борошна, може бути більше або може бути менше. Далі буду формувати печиво. Я вже підготувала деко із пергаментом, невелику частинку тіста беру і формую кульку. Викладаю на деко. До речі, розмір печива регулюємо самостійно, більше-менше, як кому подобається. Далі наступну і буду викладати, залишаючи проміжки між печивом. Це печиво я сформувала і далі відправляю його випікатися уже зарані розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 15-20 хвилин. Моє печиво готове, воно повинно бути зверху ось таким світленьке. Тепер йому потрібно дати час повністю охолонути. Перекладаю його на тарілочку. А поки я розтоплю шоколад. У мене плитка шоколаду вагою 85 грамів, у мене шоколад чорний, можна брати абсолютно будь-який. Буду розтоплювати у мікрохвильовці. Після того, як шоколад я вже розтопила, теж даю йому охолонути до кімнатної температури. Печиво охололо, шоколад охолов і ще для оформлення знадобиться кокосова стружка. Тепер беру одне печиво, опускаю його у шоколад і далі відразу у кокосову стружку. І ось перекладаю на піднос. Це печиво я сформувала і тепер відправляю його до холодильника, аби застиг шоколад. Тепер моє печиво уже повністю готове, виходить воно дуже ніжне, розсипчасте, готується швидко і абсолютно нескладно. А сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.